Вимоги, висунуті активістами Житомирського майдану, залишаються незмінними, говорить активіст, представник Демальянсу Дмитро Ткачук. За його словами, наразі задоволена лише перша вимога – відставка Януковича. Але, як каже Дмитро, є й ряд інших. Це, зокрема, покарання винних у кровопролитті та перезавантаження органів влади всіх рівнів. Дмитро Ткачук наголошує, важливою є перевірка кадрів колишньої влади та нових облич, що претендують на посади.
А ми переконані, що цей етап на сьогоднішній момент є чи не найважливішим, тому що відсторонити колишню владу – це лише перший крок. На сьогоднішній момент ми повинні не допустити приходу подібних людей на сьогоднішні вакантні посади. Наша революція, наш Майдан, можливо, закінчив ту форму, в якій він перебував і вирував 3 місяці, але не має права жодного закінчити взагалі своє існування, тому що фактор контролю є чи не найважливіший в цьому процесі. Відсторонити людей – це лише був перший крок, ще раз повторюся. На сьогоднішній момент нам потрібно стабілізувати якби систему, нам потрібно чітко контролювати, щоб та ситуація, яка призвела до таких подій в Україні, не повторилася в майбутньому.
Дмитро Ткачук наголосив на тому, що процес перезавантаження влади у Житомирі розпочався. Нагадаємо, свої посади залишили голова обласної та міської рад, а також голова облдержадміністрації. Анна Першко, Сергій Омельчук, студія CTV спеціально для телеканалу СК.